Мене чути. Макс, вітання. Слава Ісусу Христу, слава навіки, Ярослав Богу. У мене трішки з голосом зараз не все добре, бо я хворів. Десь якраз минулого разу етер провів. Це був понеділок і вівторок захворів. Горло, ніс, все, коротше, на купу. Якийсь коробку Windows у мене був. Привіт-привіт. Так. Давайте вподобайки. Все, що там має бути. Камрад, вітаю, Руслан, вітаю, гарного вечора та ефіру. Дякую, пане Руслан. Привіт з Волині. Привіт, Стас. Завтра в нас дуже і дуже важливий день. Як я назвав, ролопад. <clears throat> Так, щось бачу, що людей нема. Ніхто не хоче. Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я, пане Максим. Одужуйте, Іване. Дякую, але я вже майже, в принципі, вже все, тільки от ще голос добре не вернувся. А так вже ні соплів, ні кашлю, як такого. Вже все від кашлю. Але добрий тиждень тримало. До речі, писанки я не маю, що вам показати. Мені знайомий обіцяв, що піджене і підігнав. <laughs> Тільки ні. Як знаєте, як підігнав, тільки навпаки. Бо я собі не замовив. Щось думаю, та замовлю наступний раз. І так нема зараз що показати. Але бачив вже по фото. В принципі, вживу теж бачу, то класні. Так, привіт, Олександр. Окей, значить, почнемо з того, що сьогодні була розсилка. І, до речі, мені на мою пошту приходить два рази. То давайте зразу я почну з того, що розкажу, як в принципі можна отримувати розсилку з інтернет-магазину, бо багато хто питає. Так, в інтернет-магазині є внизу ось така штука. Так, крутите вниз. І тут вводите свій емейл. Ось, якщо ви вже підписувались раз, так як я, то повідомлення приходять дуже, дуже, дуже пізно. Але можна, є такий лайфхак, що можна підписати ще раз на оновлення з тої самої пошти. Тільки коли ви її будете вписувати, там скаже, що ну, на цю пошту вже там умовно робиться розсилка. Ви просто берете там в себе в імені там, чи в прізвищі, ставите десь крапочку, і сайт вже бачить як інший емейл. І відповідно ви отримуєте потім на нього теж. Ну, ви на той же самий емейл отримуєте листа, але просто він же буде приходити швидше. От в мене приходить на мою пошту два рази, але один прийшов сьогодні там в день, а один пізно вечором. Я так підозрюю, що той, що приходив в день, то це вже новий раз, як я підписався, а А той, що приходив пізніше, то це стара моя підписка. Так, привіт з Черкас, дві вподобайки полетіло. Дякую, села, села. Бажаю здоров'я. І вам, пане Дмитро, бажаємо здоров'я. Отже, завтра у нас буде продаж. Так, зараз відкрию листа. Вітаю, вітання, пане Олег. Так, 4 червня, 10:00. Дуже щедрий НБУ виставляє роли. Так, війська зв'язку та кібербезпеки. Одна штука, ліміт 1715 ролів. Де вони їх нарили, невідомо. Сили логістики. Сила логістики 1737. Я думаю, це вони зі своїх запасів десь. Теж ліміт одна штука. Так, далі. Сили підтримки Збройних сил України. Це ще 23 рік. 93. Дуже багато. ППО «Надійний щит України». 93. І командування Об'єднаних сил. А, в принципі, ліміти всіх по одному. Так, командування Об'єднаних сил 94 аж. Так, і сказано, що можемо повідомити про помилку. Ну, це ми вже знаємо. Отже, буде 5 видів ролів. У мене тут тільки 4, бо десь сили підтримки отакі. Нема. Десь комусь відправив і собі ще назад не відкупив. Так, підписувався 3 роки тому на розсилку, то сьогодні прийшов лист 14:30. Ну, от у мене теж була стара, але я вже от не пам'ятаю. Ну, зараз можу глянути. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Так, у мене одна прийшла 13, ось пише 13:22, а одна прийшла 16:13, бачите? От я підозрюю, що кажу. А тут, в принципі, можна подивитись, ні? А, ну так. Нова прийшла, там видно крапочка, нова прийшла в 13:22, а стара підписка в 16:13. Ось. Так, що ви там пишете? Доброго вечора з Києва. Доброго вечора, Булбуніст. Отже, а на сайті інтернет-магазину НБУ, от, НБУ вже їх виставив, ці всі роли, але вони виставили взагалі всі, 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 всі. Тобто і розділили на два продажі. 5 ролів буде завтра. І ще 5 з дуже таким цікавим ролом буде 11 числа. Бачите, ТРО. Ну, ми ще перед тим все одно будемо в етері, але одним словом, хто не має таких ролів, зможете прям собі всі взяти. Тільки, що я вам скажу? На сайті логістики дві ліміти. Поміняють. Поміняють, бо він був такий ліміт, але його змінять. Ви не дивіться, що там на сайті пише, ви слухайте, що вам кажу я. Лайк 32. Микола, привіт, Житомирщина. Привіт, пане Микола. Привіт, що тепер в тренді буде? Нічого не буде в тренді, буде трішки паузи, вже стільки можна тих трендів. Ви бачите, що зараз з цінами відбувається, вертається все потрошки. Ну, не назад, не буду казати, що назад, але падають. Про це поговоримо трошки пізніше. Так, ТРО буде цікаво ловити, дадуть до 100 штук, скоріш за все. Так, я думаю, що так. Я сьогодні перевірив, а в мене виявилось, як виявилось, ТРО нема. Відправив теж комусь і забув відкупити. Іменно ці, що з голограмою прості, в мене є <laughs> роли, а от з голограмою, ну, з голограмою вони зараз під 1000 десь вартують. Ну, вони зразу вартували дорого 560, але все одно їх буде цікаво брати в будь-якому випадку. Бо ці всі роли, до чого я ще вів, ці всі роли, вони там в них різні ціни, але в середньому там 420, 440, так? Якщо брати один рол з доставкою, то його взагалі брати не вигідно. Тому що зараз всі ці роли можна вільно взяти в банку. Наприклад, от я брав, це все в нас в банку в Тернополі можна прийти і по банківським цінам взяти по тим самим, які в інтернет-магазині НБУ. І завтра, наприклад, я взагалі не бачу сенсу ловити ті роли. Ну, хіба хтось не має і чисто хоче взяти всі 5, зловить. І одна доставка, то ще більш-менш, щоб йому там не їхати десь в область і не брати там. Добрий вечір, Київщина на зв'язку. Вподобайку поставить. Дякую. Дякую вам. Так, Євген. Добрий вечір. Добрий вечір, пане Євген. Які роли варто купити? Ну, власне, завтра не варто брати жодного ролу. Ну, дивіться, в загальному, так? Відкриваємо каталог Загреби, так? І є ось така штучка, як роли, так? Стоп, а де тут інші роли? Чи тут немає ролів? Чи то я вже щось...
А от. Монети у паперових роликах. Відповідно, додавалась такий колекційний матеріал, якби роли. Зараз всі збирають в ролах, і, відповідно, ці монети десяточки теж варто прикупляти в ролах. НБУ спеціально для нас робить такі колекційні роли по 25 штучок. Ось такі. Але існують ще, я тут зразу взяв, щоб вам показати. Ну, в принципі, ви вже їх і так бачили. Існують ще ж ці самі монети, тільки сороківки. От командування Об'єднаних сил і що тут в мене? ППО. Теж бачите. Ось. І варто, в принципі, в колекцію і такі, і такі ставити. Тільки якщо ви розглядаєте це як інвестицію, там взяти зараз і через рік продати дорожче. Не буде так. Щоб вони подорожчали, треба десятки років, я думаю. Тому чисто в колекцію, так, в колекцію треба кожного мати по одному. Але ось, наприклад, 23-й рік, зараз вже 25-й рік, а вони вільно ще в банках валяються. Тому набирати їх там взагалі не варто. Я мав спочатку по 3 ролика кожного оцих кольорових тримав, такий довольний. А потім щось зрозумів, що для чого я заморозив собі стільки грошей, якщо їх можна вільно зараз взяти в банку. Якщо б вже їх не було в банках, то тоді так, тоді можна думати вже про те, щоб там щось набрати, якусь там кількість і тримати. А в загальному вони зараз в вільних доступах, зайдіть, що в ТАС-банк, що в Ощад. Ну, в Ощаді тільки 24-й рік, там 23-го нема, тому що тоді вони ще не були дистриб'ютором. В Газі і в ТАСі там є і 23-й рік. ТРО буде цікаво, а то все решту ні. Так, швидко, швидко, швидко. Які роли, це я казав, ждем державні символи. Ну, державні символи буде цікаво, але тут що їх чекати, ще навіть воно розстріляне відродження нема. Роли буде взяти дуже тяжко. <laughs> Думаєте? Ні, їх розберуть насправді, але оці, що 1700 штук, <clears throat> це зв'язок і логістика. Побачите, вони завтра будуть лежати цілий день. Ті, що там буде ППО, командування, їх там по 90 штук, то їх, в принципі, розберуть, але все одно будуть випадати. Я просто не розумію, кому їх треба. <clears throat> Я отут ще приготував кожної по монетці, щоб вам показати ближче, але зараз перечитаю. Так, Ukrainian Collection. Добрий вечір. <clears throat> Пане Олег. Доброго вечора, здоров'я. Дякую. Так, хочу ППО взяти. Вітання зі Львова. Похріпує. А, блін.
Похріпиває. Ну, це вже проблеми зі звуком у вас. Добре, що ви сказали вже через 12 хвилин. І що робити? <clears throat> Тут і я похрипую, і це похрипую. Ну, я переключився на мобільний на самому початку. Я думав, може, краще буде інтернет, але це, походу, щось сам YouTube. Вони по банкам є, не бачу смислу платити за доставку, тільки ТРО. Так. Тільки ТРО з голограмою буде сенс брати, якщо це. Але це 11 числа. Завтра ТРО не буде. Вітаю, вечір добрий, козаки, ППО. Також треба. <laughs> Ну, ви, мабуть, трішки пізніше всі прийшли, і у вас ППО нема. Я свого часу це все брав. Хрипто YouTube лагає. Ну, я от теж думаю, що це YouTube, але, блін, от жаль. Так, от дивіться, ось такі монетки, це 24-й рік, логістика. Так, ні, стоп. Так, логістика. Сили логістики, може, зробимо отак. Вдруг є хтось, в кого ще цих монеток нема. Ну, я беру, в принципі, я і кольорові роли розривав, і такі на 40, у мене завжди їх повно. Так, це теж 24-й рік, війська зв'язку. Це ось ці. Ось ці, бачите. Монетки, в принципі, що в таких ролах, що в таких, однакові. Я перевіряв, розривав і такі, і такі. Нічого там нема кращого. ППО. І, до речі, вони всі виглядають так, ніби вони з обігу. Так, сили підтримки. Ось такі, це все з роликів. І знаєте, що я помітив? Що в 23-му році краще карбувались. От, наприклад, командування, бачите? Тут навіть якийсь виглядає дуже, дуже гарненько. Чим далі в ліс, тим гірше карбування. 23-й рік ще можна було щось цікаве в ролах знайти. 24-й рік там вже плюс-мінус, а в 25-му оці НГУ, то там взагалі печаль. <clears throat> ТРО не буде. І 11-го чую. <laughs> Та буде ТРО 11-го, чого? На жаль, зникло світло через негоду. Ну, у нас дощик теж нормальний такий пішов, але в Тернополі то чисто так. Трішки погриміло і все. Але бачив по всяких відосиках вже, що десь в людей вже на полях вода стоїть. У сфері не всі є. У сфері не всі є, окрім ТРО, але ППО рол покоцаний. Ось знаєте, скільки в мене вже покоцаних? У мене тут, до речі, цей ППО теж покоцаний. Він піде на розривання, бачите?
Я вже стільки тих ролів порвав. Вони от вистачить, щоб він там з невеликої відстані десь тукнувся і все, і зразу той картон лопається. Ну, точніше, не картон, а папір оцей. І все. І по ролу. Щось вони у вас всі пошкрябані. Ви про монетки? Так вони такі. Чи ви про роли? Ці роли ще більш-менш. Ці ще цілі. А монетки, та, вони з ролу, щоб ви розуміли. Навіть якщо попробуємо відкрити. Це я перед етером кинув капсули, а так то я їх прям з рола дістав. І де ж там? Кажу, командування ще більш-менш гарненько, бачите. Настільки, настільки можливо. Ось. Але в загальному вони там покращеної якості карбування якоїсь і близько немає. А ось, наприклад, взяти вже 24-й рік логістику. Зараз глянете. Хоча ще логістика більш-менш. А насправді тут видно все, які ці поля такі покоцані, бачите? І це прям з ролу. Хотілося б, щоб НБУ робили для нас якийсь <laughs> пруф. Ні, ну, не прям пруф, але щось таке, якась покращена якість карбування було б гарно. Хоча б в таких ролах, от тоді вони б цінувались. А так там ж просто ці самі, що йдуть в обіг, ці і пакуються в такі. Тому і зараз вони взагалі не цінуються. Точніше, не ціняться. Так, на новій пошті дали краще, ніж я в ролах. <laughs> Ну от. Ну, я багато відкривав ролів, і я думав, що, можливо, там щось це і десь там одна на якусь сотню може попасти чуть-чуть краще, але в загальному знайти ідеальне, то швидше за все нереально. Ось дядько писанку дістав разок і все по футляру. <laughs> 25 жуть. Особливо усі по канту биті. <clears throat> Та, 25-й рік вони взагалі. А, я ще взяв зразу такі альбомчики, щоб вам показати, в яких можна тримати. Є такі. Тут ви прям великі всі ставите, потім ТРО. І от вже під 25-й рік вже все є. Але правда, 26-й вже тут не поміститься. Ось, а є такі окремі чисто під маленькі.
То тут розраховано на хто зна скільки. Не знаю, чого придумали по 3. Я би якось вже сюди 4 впхав в рядок. І було б класно, кожного року виходить по 4 і просто собі так 4, 4, 4, там одну ТРО, а потім 4, 4, 4, 4 і так. Ну, було б цікавіше, але виробники чомусь вирішили так, то не знаю. Можемо зразу глянути по цінах на ці роли, якщо вас цікавить, скільки вони коштують на ринку і чи варто взагалі в таке заходити. А до речі, оці ціни, що є на сайті, такі вони і будуть. Бачите, підтримка 423, ППО 428, командування 428, 438 зв'язок і логістика 438. Бачите, як вже подорожчало, що вже в 25-му 459. Починалось все з 428, а не 423. Це найдешевше Антонівський міст. Перший це були ТРО, ну тут їх 40, то 560 далі Антонівський міст, тоді підтримка і так далі. Ось, і якщо зайти чисто на що це зайти? Зараз. На щось зайдемо. На якийсь рол. 23 рік, наприклад. Командування. Ну, там на Солбері показує 520, так? Але якщо зайти на новий аукціон, всім любимий. Мені здається, що їх можна... О! Їх можна взяти... Ну, хоча ні. Нема. Я думав, що вони по 500. Я десь колись бачив, або просто пошук не дуже добре працює. Такі на 40 можна взяти точно дешевше 500. А в принципі... А, є, просто я не відсортував по цьому. Бачите? 459 і навіть ніхто не робить ставки. Коротше, до 500 їх можна точно взяти. А, вон, 470 взагалі. Тому, ще раз повторюсь, якщо ви розглядаєте ці роли як інвестицію, то це дуже і дуже зараз не цікаво людям. Тому не розглядайте. Так, лише кумарить сам по собі той рол ТРО. Ну як так? <laughs> <laughs> Курвасани. <laughs> Мусять накосячити. Ну, дивіться, це ж було дуже і все. <laughs> Чекайте, скажіть, будь ласка, вашу думку на рахунок ролів ЗСУ по 25 монет 18. Ось, та власне. Виходили роли ось такі, так? На 25. Виходили, виходили, виходили. 22 рік. Вирішують перейти з великих монеток на маленькі, так? Випускають дві монети, це Флот і ССО ще в 22-му році, і тоді випускають ТРО. Нема тут зараз під рукою. Ось, але ми пам'ятаємо, що десятка ось така з Мазепою, там, вона в нас була по 40 штук рол, так? Звичайний обіговий там 21-го року, 20-го, вони були по 40. Відповідно, НБУ міняє ЗСУ монетки з великих на малі, тобто залишається та сама десятка, просто замість Мазепи вирішують бахнути ТРО. Ну і роли вже в них є, вони тільки міняють напис, там додають ля-ля-ля, ТРО і клеють голограму. І на їх думку, це було гарне рішення. Але дуже багато людей жалілось і так далі, що це зразу 560 гривень за рол. Ну, вони ще плюс за ту голограму накинули 160 гривень, 400 номінал, плюс 160 за голограму. Багато кому це не зайшло, це важкі роли, це, хоча ці теж не легенькі, але, ну, одним словом, НБУ зразу висновки зробили після ТРО. І наступний, який вони випустили, це вже був Антонівський міст, здається. Або Сили підтримки, я вже не пам'ятаю точно. Можливо, Сили підтримки. Якраз якого в мене тут нема. Швидше за все, що Сили підтримки, бо він такий сіренький. Потім вже Антонівський міст, вже чуть-чуть колір додавали, вже щось пробували. Після того вже пішло або ППО, або командування. Здається, ППО, потім командування. І так закрився 23-й рік, а вже в 24-му вони прям гарненькі робили роли. Що медики такі кольорові, що зв'язок, бачите, такі жовтенькі, що логістика синьо-жовті. Ну і з кожним роком, з кожним ролом ми бачимо, що роли стають все краще і краще. Ще б вони якось нормально пакували, щоб не були там реверс-реверс чи аверс-аверс. Але це вже таке. Добре, що хоча б є і такі, і такі, а не. <laughs> Так. А моя думка стосовно цих ролів по 25, ось такі, то ну, вони варті того. Ті ціни, які на них зараз є, трішки розігнали, звичайно, бо сама монетка є дешевша, ніж там цілий рол, так, якщо розбити на 25. Але в тому якраз і суть, що ціниться така позиція в колекціонуванні, як рол. От ви можете мати там 25 монеток кіборгів, але рол кіборгів він буде все одно вартувати більше, ніж ті монетки.